Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Dog House Megaways на балансі сто сорок дев'ять тисяч. Ціль на це відео зробити сто сімдесят і купувати будемо по десять тонн. Бонуски. Останню, можливо, трішечки дорожчу. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайкос під цим відео та не забувайте про дзвіночок, а у нас чотири лапки, до речі. Ну, беремо ліву. Беремо ліву. Сьогодні, в принципі, будемо купувати тільки ліві. Але так вийшло, що у нас, до речі, випало дванадцять спінчиків, і це приємненько. Перший оберт, два вілдоса, шикарно. Так, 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 добре, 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 але давай закриємо четвертий барабанчик і, в принципі, буде вже вдосталь. Там обертами ми щось будемо повертати. Якщо ще символи будуть нормальні залітати, то взагалі ідеальненько. Але все ж таки максимально швидко потрібно закрити ось тут ось. Вілділдосом і буде взагалі шикарненько. Так, найс на тисячу шістсот, три тисячі сімсот на виграші. Рожеві, рожеві. Слабенько, слабенько, не хочу закривати четвертий. Давай, маленький, не підведи. Підкинь, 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 ріднесенький. шість чотириста, дев'ятсот. Вже в очах пливе. Також нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю для вас максимально приємну халявку. Раджу перейти подивитися, воно того варте. Як це зробити максимально правильно? Натискаєте на посилання в закріпленому коментарі і переходите до мого телеграм-каналу. Пролистуєте вверх, другий пост, відеоінструкція, як все правильно робити, як забирати, реєструватися і інші дрібнички. Подивилися, прямо з телеграмчика можете вже забирати для того, щоб точно нічого не сплутати і точно отримати свій подаруночок. Так, так, так. Ну, непогано, наче мінуса немає, але, ну, погодьтеся, перспектива була в рази більша. От якби ми закрили четвертий барабан, оце було б воно. Навіть таким вілдосом слабеньким. Так, але перший плюсик ми забрали і на цьому дякую. дванадцять вісімсот. Хотілося б більше, але вже що вийшло, те вийшло. Полетіли купувати наступну. Можливо, ця буде трішечки хоча б кращою. Так, по, по обертах сім штучок буде. Ну, подивимося, подивимося. Якщо зараз зачепимо вілдоси нормально, то можна буде також забрати якийсь плюсик. Так, на першому є два вілділдоса. Добре, давай хоча б тут закриємо четвертий. В ідеалі, в ідеалі прямо зараз це зробити і закинути туди хоча б три ікс. Ну як, хоча б це топовий множник тут. Але було би непогансько, бо на виграші поки що сімсот гривників і так собі перспектива. Якщо чесно. Ні, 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 друзі, це небагато у нас буде. Схопили мінуси, напевно. Ну куди ти його виставив? Ну куди? Ну, ти не бачиш, сліпко. П'ятий барабанчик можна було би забирати. Так, майже половинку повернули. В принципі, поки що залишаємося при своєму. Не плюсанулись і сильно не мінусанулися. Давай декілька обертів з руки.
Можливо, щось нам підфартить. Підкинемо, заберемо. І придбаємо бонуску останню. Давайте, напевно, за скільки? п'ятнадцять. Підвищимо трішки ставочку, можливо, зараз якраз зіграє. Непогано, непогано. <laughs> Мега виграш на п'ять шістсот на базу. В ідеалі хотілося б реально забрати або більше обертів, або з самого початку закрити щось ай-яй, щось нормальненьке. В плані множників, щоб з першого спінчика забрати другий, третій та четвертий барабанчик. Добре, полетіли. п'ятнадцять тисяч. Остання наша покупочка. А прямо зараз, друзі, перейдіть в коментарі та напишіть свій найулюбленіший слот або слот, який би ви хотіли побачити у наступному відео. Сім спінчиків чиназис. Полетіли, давай. Так, на першому є, давай закрити другий, четвертий. Закривай, закривай, закривай. Ставочка вже хороша, доволі таки хороша. Ну, вілди так собі історія, не знаю, тут скоріше за все також мінус, але якщо зараз закриємо четвертий барабанчик, то шанси ще будуть, навіть на двох обертах. Дивись, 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 ну що ти, от якби сюди закинув голова, ну куди ти його крутиш? Куди ти його вертиш, поясни мені, будь ласка. Три тисячі. Схопили невеличкого мінуса, але, друзі, що вийшло, те вийшло. Давайте, можливо, ще декілька обертів зробимо і на цьому вже будемо з вами прощатися. На превеликий жаль. Наче і перший бонус був такий хороший, чотири лапки можна було би забирати набагато більше, але щось пішло не так. Да, друзяки, на цьому все. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси з найбільшими множниками та виграшами. Подивіться їх, поставте лайкос і до нових зустрічей.